18 серпня служба порятунку Олександрії отримала повідомлення про надзвичайну ситуацію. Повідомлення надійшло о 10:30. Телефонував житель 14-го мікрорайону. Він повідомив про те, що по вулиці Менжинського у яму потрапила корова. На виклик негайно виїхало відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 11.
Я займаюся ними вже скільки на пенсії, скільки я займав, вже 15 років. Ну, такого випадку, як кажуть, і в нас на районі не було ще.
Виявилося, що корову звати Зірка, і до ями вона потрапила, коли господар випустив її пастися. Яма, у яку потрапила тварина, раніше була накрита, але накриття зламалося, і Зірка потрапила в халепу. Рятували корову довго. Складність полягала у тому, що корова впала у глибоку вигрібну яму, в якій знаходилось бетонне кільце та перекриття. Рятувальникам довелося викликати кран. За допомогою крану бійці пожежно-рятувальної частини спочатку витягли бетонне кільце, а потім і перекриття. Та врятувати з ями корову відразу все одно не вдалося. Налякана тварина, яка до того ж виявилася ще й вагітною, брикалася ногами і не полегшувала роботу рятувальникам. Зрештою, бійці рятувального відділення обережно за допомогою пожежних рукавів витягли Зірку з ями.
Колектив здійснював витяг корови з погрібної ями двома рукавами і з допомогою, так сказати, маніпулятора крана. Витягнули ми її о 14:30.
Зірка у надзвичайній ситуації, на щастя, не постраждала. Господар корови вважає, що із нею, і з її телям все буде добре. Більше, мабуть, налякався сам господар тварини. Але не забув щиро подякувати рятувальникам за допомогу.